Так учасники змагались у фіналі з подолання стометрової смуги з перешкодами. Переміг заслужений майстер спорту із пожежно-прикладного спорту Арсен Іпієв. Він представник збірної команди Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Я готувався ну, наполегливо, так як не завжди на змагання проводяться, ви ж самі зрозумієте. І до кожного старту хочеться відпов... ну, віднестись відповідно. Раді, що нарешті ці змагання провели. Ну, в іншому році їх якби переносили. Ну, всі знають, за яких причин. Ну, бути приємно чемпіоном нарешті цих змагань, особисто після такі, такої паузи.
Суперником Арсена Іпієва був заслужений майстер спорту Сергій Присяженко. Він представляв команду Львівської області. Сергій розповідає, як готувався до змагань.
Готувати треба все, і легкою атлетикою треба займатися, треба і в спортзалі фізичне навантаження, штанга особливо, фізична витривалість, кроси. Тобто вся фізична підготовка має бути нормальна і також і моральна підготовка.
Готувалися плідно і старалися підготуватися, тому що це одні з найважливіших змагань, які відбуваються на протязі спортивного сезону.
Загалом в змагання бере участь десять команд із різних областей України.
Пожежно-прикладний спорт – це він е, на змаганнях те, що проходить тренування і е, змагання, воно потім все переноситься на бойову роботу. Це по гасінню пожеж, рятування людей, так і ліквідація надзвичайних ситуацій.
Соревнования проходят по правилам Международной Федерации, включает в себя четыре вида.
Змагання відбуваються за правилами Міжнародної федерації.
Это преодоление стометровой полосы с препятствиями, пожарная эстафета четыре по сто метров, подъем по штурмовой лестнице и боевое развертывание.
Вони включають чотири види – це подолання стометрової смуги із перешкодами, пожежна естафета чотири по сто метрів, підйом по штурмовій драбині і бойове розгортання.
Но это спортивный принцип этих соревнований никто не отменял, но самая большая задача – это почтить память тех героев, которые первыми, не задумываясь, пошли в бой.
Спортивний принцип цих змагань ніхто не скасовував, але найбільше завдання – це вшанувати пам'ять тих героїв, які першими, не задумуючись, пішли у бій.
Змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті пожежних героїв Чорнобиля завершиться завтра. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.